Коридор! Обережно. Коридор!
Хлопці, коридор зробіть!
Давайте.
Вітаємо на Майдані!
Що так можуть карати наших дітей. Це вчора показувало уривок, що хлопець ні в чому не винний. Але навіть якщо він був винний, ну хіба можна таке? Президент. Е, оце поки я до, е, кажу. Вже всі Центрального штабу національного спротиву. Ми бачимо, як люди сприймають.
Точно бачимо Арсенія Яценюка.
Бачите, ви так скандуєте Ештон, що вона може ставати сміливо президентом України.
Європа! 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 Європа!
Звичайно, що ми сподіваємося мусити пана Януковича задуматися над тими, над тими злочинними наказами, які чиняться такі, такі безкарні, злочинні, каральні дії спецпризначенців, які виконують злочинні накази. Ми